Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми подивилися Зеленського, тепер ми подивимося інше питання. Вчора під тим самим відео, під чим ви писали про Міноборону, про скандали, про Резнікова, про і яйці, і яблука, і тепер вже і картопля, так? Ось. Ви дякуєте за такі розклади. Але скажіть, як до того відноситься Залужний? Чи може він щось зробити, чи він безсилий? Дивіться, хтось, я комусь сказала, забудьте про Залужного, тому що Залужному він не має нічого до того, щоб ви просто розуміли. Залужний відповідальний, головний на фронті. Ось він 100% зайнятий. І так, давайте подивимося, як до цього відноситься Залужний, до цих ці надбавки? Що він взагалі про це думає? <clears throat> А знаєте, що я бачу? Пам'ятаєте, якщо ви дивилися перед цим розклад, ось на цій позиції у нас був Зеленський. Так? Ось. І що думає Залужний? Зараз я вам скажу. Дивіться. А ну, я права? Думає він про Зеленського? Да, думає і переживає, до речі. Ось. Що своїм ставленням, своїм невтручанням, ось як я скажу, що думає Залужний про цій ситуації з Мінобороною? Через те, що Зеленський не втручається, розвалюється вся економіка. Вся економіка, вся Україна, тому що тут десятка монет, а тут десятка мечів. Тобто йде розвал, розвал країни. І Залужний переживає за це. Ось він переживає, він не переживає за Зеленського, він переживає за країну, що усе розвалюється. Може він щось зробити? <clears throat> Ви знаєте, він до фінансів нічого не має. Ось що я вам скажу. До фінансів він нічого не має. <clears throat> До фінансів не причетний. Він може спостерігати, він от приймає вже те, що прийняли, він приймає просто як є. Наскільки я розумію. Ось і ця карта бездіяльності. Королева кубків – це бездіяльна карта. Це так само терпець. У нього, до речі, скоро терпець урветься у Залужного, відверто вам кажу.
Хотів би він справедливості. Ось, але він нічого не може зробити. Ось ця карта говорить знов бездіяльності. Він не може. У нас є верховний головнокомандуючий. І головнокомандуючий не має нічого, тому що Міністерство оборони — це є цивільне міністерство, це не є там цивільні люди, розумієте? А Залужний, він військовий, він до того не має нічого. Ось так, мої дорогенькі. Але він хотів би справедливості, на жаль, нічого не може зробити. Ви знаєте, таке навіть враження, я не хочу про нього нічого сказати, просто він дуже засмучений і він навіть, будемо так говорити, він не вникає в це все. І я зараз скажу чому. Ось ця карта показує, він навіть намагається це все не бачити, не чути, нічого. Він зайнятий. Зараз я подивлюся, чому. <clears throat> Ну, військовим, у нього своя справа. Йому треба звільнити Україну. <clears throat> Да, у нього, бачите, у нього плани зовсім інші. Звільнити Україну, утримати кордони, землі, планування. У нього, бачите, голова болить через друге. Ось. А вже що йому дадуть, те дадуть. Він радий, що хоч щось дають. Ось так. Ось так. Наскільки я розумію, у нього зовсім інші справи. У нього військові, зберегти їхнє життя. Ось, розумієте? У нього не те. Ось так, мої дорогенькі, я сподіваюся, що я хоч трохи вам розібрала. Це не те, що він не бачить, він не чує, він все бачить, він все чує. У нього, ось як я сказала, і голова болить, і він переживає за це, ось тут переживання, так? Дійсно він переживає. Но він наразі, ось як я це бачу, він повністю віддався, як би це сказати, <clears throat> військовій справі. Повністю, абсолютно, стопроцентово. І він дивиться, як би правильно йому на цьому поприщі зробити, і у нього інше завдання. Все, мої дорогенькі, щасти вам, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.